Вони тільки-тільки щойно почали приходити до тями.
До тями.
Вони настільки були травмовані і налякані, настільки це все було, от було просто страшно, що якась людина підійде до них, щось спитає. Було страшно, що там в тому садочку до них підійдуть і скажуть щось, я не знаю, на кшталт, та, вона тобі не рідна. От не хочеться цього, розумієш? От хочеться, щоб вони так спокійно, вони так тихенько, спокійно живуть. Ніхто їх не трогає, ніхто в їх школах не знає, чиї вони діти. В садочку не знають, чиї вони діти. Вони так, от знаєш, от росточок, він коли такий ще маленький, йому там будь-яка ніжка, навіть дитяча, може той його розтоптати. Коли то вже дерево виросло, то вже не страшно. От я хочу, щоб вони укріпли в тому.
Все одно, навіть якщо виросте дерево, все одно зможуть зробити боляче.
Тобто подорослішають, захочуть.
Знаєш, от у нас є, що українці думають з приводу твого рішення вдочерити дітей. Давай послухаємо, і тоді в мене буде до тебе одне дуже серйозне питання. Прошу.
100% поваги. Для когось це приклад, для когось це укір якийсь. Дай їй Боже, щоб вона прожила довше і була от відрадою для своїх дітей і для всіх її фанатів.
Це їх особисте життя.
Подавати іншим приклад.
Вони на це мають право не афішувати. Але якщо вона зробила такий вибір всім розповісти, то в мене до неї повага підвищилась за це. Я не зважала на її місці на хейт. Це все таке.
Деякі роблять хейт, щоб їх побачили, щоб пропіарились за рахунок того, кого люди знають. Тому, ну, хай хейтять, але вона ж давно усиновила, вже пройшло 2 роки, навіть більше, не відмовилась, виховує, виховує, годує, годує. Тому це не хейт, це спосіб життя. А для хейтерів це такий дешевий спосіб набрати за рахунок когось, чогось собі бали якісь сумнівні.
Питання.
Молодець, що вона це робить і не сильно це треба. Так, всі, хто знає, тому знає.
Це добре. Дати дітям тепло, любов в житті. Це прекрасно.
Я дуже поздравляю її дітей. Вона буде гарною, гарною мамою.
Це дуже добрий вчинок. Ну, діти будуть в родині, будуть мати любов, тепло.
Думаю, що це чудово і чудово, що публічні особистості це роблять і що про це кажуть, бо це важливо, це як приклад.
Дивись, яка різниця. Коли ми знімаємо людей, і вони це говорять і записують їх обличчя, 100% підтримки. Звідки береться ця чорнота, яку ми дізнаємося про себе, коли в твоє життя прийшли соцмережі, скажи мені, отак ти почала себе там помічати.
Я була першою, хто вів, Live Journal ще був. Я була першою зіркою взагалі, хто опинився в соцмережі.
Це в якому році?
Думаю, що шостий, сьомий.
Шостий, сьомий рік, от більше 15 років, так? От Не було в тебе дітей. Ага, живе для себе, не хоче, гуляє, мужики, п'янки, ми все знаємо, да? Взяла двох діточок. Піар. Та по-любому. Ну, а для чого Могилевській ще діти, от скажіть мені? Та по-любому для піару. І я коли це бачу, я коли це читаю, мені Андрюша Данилко приходить в голову. Він каже, іноді провів там якийсь тур, заходжу в інтернет, там 100 тисяч повідомлень, які є класний. І посередині одне маленьке повідомлення, яке є гівно.
О.
І каже, після цього я тиждень не можу спати. Скажи мені, будь ласка, ти вже маєш шкіру бегемота або все одно пробивають десь, все одно?
Я, ти знаєш, на ці повідомлення негативні дивлюся статистично. Якщо їх менше 1%, я взагалі на них не зважаю. Це загалом означає, ну є ж хворі люди, є люди странні, там, ну, проблемні сьогодні в них, в їх житті щось проблемне. Тому якщо негативних коментів менше 1%, я взагалі не зважаю на це. Якщо їх стає вже 10%, то я думаю, що, можливо, щось не так я зробила, і треба на це цьому приділити. Якщо 50 на 50, то я розумію, точно є якась проблема. В даному випадку негативних коментарів було, ну, менше 0,01%, тобто на тисячі коментарів один якийсь там негативний, якщо є, то. Тобто було в цілому прекрасна ситуація. Про піар дуже мало казали, тому що розуміють люди, що я 2 роки мовчала, ніхто не знав. І якщо б мене з тією собакою не зняли в тому інтернеті, можливо, в тому магазині, можливо, я б ще б 2 роки мовчала. Тобто ось ця ситуація, що люди розуміють, що я 2 роки маю дітей і мовчу, бо розуміють же всі, що я хотіла піару, то я б зробила одразу. Ну, знаєш, як у нас були такі приклади. Дивіться, о, ото дивіться, я вже в роддом їду, а тут дивіться, я вже в будинку, а тут дивіться, ось я документи підписую.
О, да, а ти, да. Да.
Тобто то ніхто нічого не знав, було дуже все тихо. І зараз, зверни увагу, з'явилася одна фотографія, де немає облич дітей, і знову тиша.
А мож... Так. А можеш мені по секрету сказати,
Тобто я тримаю слово, що я нікому про це не розмовляю.
ми нікому не скажемо, це ти мені тільки скажеш, телеглядачі ви теж нікому не кажіть. А від чого ти найбільше плакала від щастя? Від них? Що вони зробили таке, що ти от просто тебе от як білугу розірвало?
Я можу сказати, що це рішення було одним із самих прекрасних рішень в моєму житті. От перше рішення, коли я вирішила взагалі співати в дитинстві. І друге, ось це рішення всиновити двох моїх дівчат. Кращого рішення в житті я не знаю.